Продовжуючи тему натхнення, я хочу продовжувати цю цитату з Вікіпедії, яку сказала Ангеліна. Це не просто стан, який є в людини, це стан, який підвищує продуктивність. Отже, натхнення – це про проект, це про продукт. І коли ми створюємо будь-який продукт і проект, ми використовуємо саме ті ресурси, які є в нас. Не якісь уявні, не ідеальні, а ось такі реальні ресурси. І створюємо ми ці проекти дуже часто не дякуючи зовнішнім обставинам, а навпаки, в противоріччя, з протиріччя того, що нас оточує. Ну, вже як людина з досвідом, я хочу сьогодні розказати про дві речі для натхнення. Перша – це про паркани, і друга – це про антидірки. Я думаю, що про антидірки буде складніше, бо не всі бачили перфокарту. Хтось бачив перфокарту? Можете якось маякнути? О, з вами буде простіше, але я все ж таки почну про паркани. Це реальний паркан, він, я думаю, досі є в місті Стаханові Луганської області на заводі вагонобудівному, це, це окупована територія. І це був перший паркан, з яким я, власне, зустрілася в своєму житті, бо я закінчила ка пе і, і в мене не було роботи. Тобто наша професія вже була не потрібна, а самостійно ми не могли. Ось такий лимончик підкинуло життя і каже, на тобі щось роби з цим. Ну, ми ж читали цитати, ще тоді не з контакта, ми знали, що з лимона треба робити що? Треба робити якось лимонад. А як робити, коли в тебе інструментів немає, ти молодий і майже нічого не знаєш? Е, власне, вихід був один – багато працювати. Працювати вдвічі більше, працювати вдвічі ефективніше і робити все для того, щоб все ж таки перетворити його ось в такий прохолодний напій для такої погоди, яка зараз саме є сьогодні. І це вдавалося. Це вдавалося, там були кар'єрні якісь сходи. І ще дуже допомагали антидірки. Коли в перфокарті пробиваємо певний код, певний код, то може бути помилка. І от не обов'язково викидати цю перфокарту. Можна взяти антидірку з коробочки і так нігтиком заляпати її, і вийде правильний код, але тільки якщо ти його знаєш. А коли тобі мало років, ти нічого не знаєш, і є ще один вихід для натхнення. Інколи говорити так замість ні. Перше, що мене спитали на роботі, які ви знаєте мови програмування. І тут треба було сказати ніяких, але я сказала будь-які. І це був перший досвід, і я так роблю до цього дня. Далі життя йшло далі, було у нас стало трошки цікавіше. І ми одного разу з'ясували, що у нас у світі все погано. І ми поспорили з подругою, що ми втримуємось один рік в звичайній районній школі. І ми під час своєї основної роботи пішли в цю районну школу, ми втримались там рік і випали на, на двох це все.
В школі було все добре, крім директора школи. Він нам обіцяв комп'ютер, і це я собі на згадку, бо, знаєте, рік працювати з дітьми без жодного е, обчислювального пристрою – це ще той досвід. І ми говорили з дітьми про школу, і ми говорили про хорошу освіту, і ми зрозуміли, що хорошу освіту треба робити самим. Створили навчальний центр, це маленьке місто, Луганська область, вивчили за шістнадцять років більше десяти тисяч дітей. Вони зараз по всьому світі, і більшість з них дуже хороші ай ті-спеціалісти, і це знову ж таки про натхнення, яке складалось в певний пазл. Роки йшли, напої трошки змінювались, речі більш серйозні. І це десь після сорока-сорока п'яти знову спор про те, що жінці після сорока п'яти неможливо влаштуватись на роботу. Зараз це називають ейджизм, тоді назви не було. Я поїхала до Києва, пройшла дві співбесіди за один день, газета, вони були приблизно такі, вони такі залишились насправді. І я зараз їх проходжу. І я зрозуміла, що і це питання я собі знімаю. І моє натхнення, мій вік, а він вже достатньо поважний, мені п'ятдесят вісім років, я тут перед вами виступаю, і е, я зрозуміла, що і цей етап е, успішно пройдено. Тому в чотирнадцятому році, коли треба було виїжджати з Луганської області, ось саме в таку червону сумку склалися дві сукні і два хештеги, два натхнення – паркани і антидірки. Тепер вже всі знають про антидірки. І ця дорога з цією сумкою привела до Києва, до мого любимого ка пе і. Я тепер працюю в першому корпусі, я дуже люблю свою роботу. У мене найкращі в світі студенти. І це моє велике натхнення, бо вони знають більше, ніж я, і мені треба багато вчитися. І ми хочемо разом з ними змінювати українську освіту. І принцип нічого не змінилося, і знову казати так замість ні, тому коли з Прометеуса мені сказали: Людмила, давайте запишемо курс для школярів, я сказала так замість ні. І це була помилка. Тут ось я сидить Каріна, вона також працювала над цим курсом. Я, ми б його зараз переписали, звичайно, але вже що зроблено, те зроблено. І це був перший крок до того, щоб змінити і шкільну, і вищу освіту, щоб вона не була такою, як на отому, чи на отому фото. Це я так вчилася, було дуже важко. А це мої прекрасні студенти, які хочуть вчитись інакше. І ми разом будемо робити цю освіту. Ми разом будемо робити нові курси. І один курс вже є, це технологія навчання програмування, це двадцять п'ять років усього життя вкладене в один курс. Щоб кожна людина могла вчитись легко, красиво і без проблем. І це логіка, це розум. Українці взагалі дуже розумні люди. Ми багато вчимось, у нас життя таке, ми вимушені вчитись, і ми багато дуже їздимо по світу. То чому це не поєднати? Чому це не масштабувати на весь світ? Щоб там, наприклад, не тільки мої Висіло в лондонському офісі, було написано «Жінки, які нас надихають», це дякую своїй старшій доньці. Але щоб по всьому світу було зрозуміло, що це українці, вони вміють програмувати, вони роблять дуже багато цікавих проєктів і вони їздять по світу. Тому я дуже... Натхнення – це величезна сила. Я бажаю